Коротше, в Чорноморці вийшла трішки дивна ситуація. Там була якась підписка чи устрічні, там є устрічні підписки, купуєш на місяць, якби підписку за чотириста п'ятдесят гривень, що можеш мінус двадцять відсотків їсти. Ну, але там пояснила офіціантка так максимально незрозуміло і порахувала цю підписку. І там щось за салат вийшло дев'ятсот п'ятдесят гривень чи щось таке. Ми питаємо, е, ну, а що це так? Вона каже, а, це устрічна підписка, а це там підписка е, на, блін, каль-, кальмар, як це називається? Коротше, shrimps, як? Коротше, shrimps, да? Е, вони кажуть, ну, этот, ми кажемо, блін, ну ми не зрозуміли. А можете нам відмінити цю підписку, і ми там без цих двадцяти відсотків купимо? Вони кажуть, а ні, ви вже підписку оплатили, ми не можемо вам ніяк відмінити. Типа, ми можемо вам змінити на іншу. Так ми, типа, ходимо в Чорноморку цю раз в чотири місяці, нам не треба. Ну, поверніть, давайте відмінимо її. І, а, ну, типа, ми заплатимо по повній вартості цей салат. Ні, ми не можемо. Коротше, дуже дивна історія. А що я можу сказати? Це мінус. Тому що ці такі мінімальні, ну це не те, що мінімальні, ну такі емоції. І наступний раз подумаєш, чи будеш заходити в цю Чорноморку, чи не будеш заходити. Тому що, якщо тобі пішли на зустріч, ти такий, о, класно, тобі зробили, пішли на зустріч, щоб все було там чікі-пуки. А якщо вони такі, ні, ну блін, не можна. Так а чого? Ми типу готові заплатити по повній вартості. Не можна. Тому Чорноморка, маленький осадочок. Ще мені заходить дванадцять тисяч картин наших, які в нас є в наявності. І те, що ми робимо картини на замовлення. І те, що ми для українського ринку робимо знижку сорок відсотків.